Як забронювати своїх працівників на період воєнного стану? Це питання нині турбує чи не кожного підприємця, якому з одного боку треба втримати економіку, а з іншого виконати громадянський обов'язок. Аби роз'яснити нові правила резервування, зокрема для активних платників податків, керівництво обласної адміністрації провело чергову зустріч із підприємцями.
Завдання місцевої влади здійснювати налагодження відповідних ринків, створювати умови розвитку бізнесу. І тут важливо мати з ними діалог для того, щоб чути, що саме їх сьогодні турбує. Я знаю, що їх турбує в першу чергу, це мобілізація. Тому і цей захід фактично проводиться з метою роз'яснення нових положень, які передбачені урядом. Там є 7 пунктів, які бізнес, 3 з них повинен виконати. Це стосується, в першу чергу, реальних платників податків, це стосується тих, хто має 5 і більше працівників, це стосується тих, хто має оборотні кошти більше мільйона гривень. Найбільше труднощі в тому, що у нас великих платників податків практично немає. Юридичних осіб, ну, порівняно там з відсотковому відношенні до всіх суб'єктів підприємництва небагато. І, відповідно, ми б хотіли чим більше створити умов для резервування, бронювання, вірніше, але з цим досить складно.
Нагадаємо, Кабмін, а потім і обласна адміністрація розробили спеціальні критерії, за якими підприємство, установа чи організація мають право на бронювання 50% своїх військовозобов'язаних працівників. Більшість юридичних осіб підтримують таку можливість, адже без кваліфікованих спеціалістів бізнес може зупинитися, а отже постраждає економіка не лише краю, а й усієї країни.
Економіку, тоді як ми переможемо? Ні, не багато. Ну, відсотка зовсім відсотків. Жіночий колектив, тому на таких підприємствах, де працюють переважно жінки, настільки цінні чоловіки, що коли один випадає, то і зупиняється все виробництво. У нас невелике виробництво в Доброні, там всього 30 швачок і один спеціаліст, котрий возить людей, регулює машини, ну, виконує всі роботи. Тобто його забираєш і все. Тому для нас це архіважливо. Звичайно, що ми вивчили цю тему, звичайно, що ми вже знаємо цю постанову і працюємо з нею. Розумієте, настільки складне питання. З одного боку, я розумію, що нам треба перемогти, і хтось мусить нас захищати. З другого боку, я розумію, що якщо ми знищимо економіку, тоді як ми переможемо і яким чином, ну, яке майбутнє нас чекає.
Ще одна індустрія – будівельна. Вона, навпаки, має підтримку на рівні центральної влади і може претендувати на бронь за спрощеною формулою. Але цегельне підприємство, як виробник, у цю когорту не потрапляє. Директор заводу будівельних матеріалів каже, на підприємстві працює 138 працівників, із них 85 підлягають мобілізації.
Будівельна індустрія попала В цю галузь, яка підлягає під бронювання, а виробництво будівельних матеріалів не попало. Ми звертались в Міністерство інфраструктури, яке знаходиться в Києві. Вони сказали, місяць-два і ваша галузь попаде в критичну, коли почнеться відбудова. Тобто ситуація така, що сьогодні так, а завтра, можливо, ми попадемо на рівні міністерства.
Тобто зараз ви поки що не можете цими критеріями скористатися?
Ні, ні, тільки цим, що є обласна адміністрація, тобто тими критеріями, що затвердила обласна адміністрація. Тобто рівень зарплати, сплата податків, ті чотири, у нас це все попадає. Ну, знову ж, це довгий шлях. Якби ми одразу попали до Міністерства економіки, вони сказали, що через пару місяців, можливо, ми попадемо.
Водночас воєнкоми наголошують, у випадку потрібної військової спеціальності бронь не може бути підтверджена, адже більше користі від такої людини на фронті. Окрім того, підприємці, а нині за законом саме вони несуть відповідальність за правильну звірку списків у терцентрі комплектування, зобов'язані не лише реєструвати працівників у військкоматі, а й перевіряти їх кваліфікацію.
Ми не можемо. Керівник підприємства відповідає за надані документи і заявляється інформація про те, що військово-облікові спеціальності відповідають заявленим в списку, відповідають тим, які є в військово-облікових документах. Але це не означає, що ви взяли військовий квиток, подивилися, який там ВОС, і його внесли в список. Ви повинні звірити це в військкоматі. Тому що водії 837 немає вже, 999, 998 – це ті, які не підлягають бронюванню, скажімо, не підлягають призову в мирний час, але придатні в військовий воєнний, під час воєнного стану. У нас зараз воєнний стан. Ці ВОСи повинні бути змінені. Є підприємства, де більше 50% військово-облікових спеціальностей не відповідають тим, які є сьогодні.
Попри проведену масштабну роботу, врахувати усі побажання підприємців неможливо, хоча й дуже старалися, каже Василь Іванчо. До прикладу, окремі галузі, як от паливно-енергетичний комплекс, виокремлені Кабміном, як стратегічні, але водночас на рівні області підтвердити це немає повноважень.
Своя специфіка у діяльності Дія Сіті, чи розповсюджується це трошки далі, ніж просто на працівника Дія Сіті, чи є там на наступному якомусь етапі, ми обов'язково це опрацюємо. Ну і те проблемне, ще одне проблемне питання, яке сьогодні прозвучало, це підприємства паливно-енергетичної сфери, яких можна би забронювати теоретично, не маючи не три критерії, а достатньо би було двох.
Тут є так само певна проблематика в цьому питанні, оскільки ми потребуємо додаткових роз'яснень від Міністерства економіки як розробника даної постанови. В принципі, на всі решта технічного питання ми, я думаю, що сьогодні відповіли. І все, що не відповіли, я думаю, найближчим часом буде вирішено.
Економічно активні підприємства матимуть необхідне лобі в обласній адміністрації, наголошують чиновники. Безперечно, військова потреба і досі у пріоритеті.
І доки
Але якщо установа чи організація відповідає критеріям бронювання, то вона отримає свій резерв.
підтверджується витяг з єдиного державного
За два засідання комісії право на бронювання одержали 13 закарпатських підприємств.
газування від територіальної громади.
І це лише 1% із тих установ та організацій, які мають можливість зарезервувати своїх робітників.
Є у нас виділені земельні ділянки.